Вітаю вас, люба церква, благодаттю нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам! Коли Ісус звернувся до апостола Івана і дав послання для семи церков Азії, він особливо відзначив дві церкви, яким він не дорікнув ні одного слова. Це була церква в Смирні і церква в Філадельфії. І я хотів би сьогодні почитати це місце, яке записано в об'явленні Івана Богослова, другий розділ, з восьмого по одинадцятий вірш, послання до церкви в Смирні. А до ангела церкви в Смирні напиши: оце, каже перший і останній, що був мертвий і ожив. Я знаю діла твої, і біду, і убоство, Але ти багатий. І зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, та вони не є, але вони зборище сатани. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробовувати, і будете мати біду десять днів. Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Ісус говорить: я знаю діла твої. Воістину так. Ісус знає всі діла церкви. Він знає всі справи кожного пастора, кожного члена церкви, кожного служителя. І Він про це говорить. Я знаю діла твої. І якраз за ці діла Він говорить те, що ці діла Смирнської церкви дуже добрі, збудовуючі, духовні. Каже, і біду, і убоство. Світ не любить, коли їм говорять про гріх. Світ не любить дітей Божих, які несуть світло. Тому що для світу краще мати темряву, де можна сховати свої недобрі справи. І каже, твоє убоство. Коли переслідують церкву, відповідно, матеріальний стан буде не дуже добрий. Але говорить Ісус, але ти багатий. Багатство церкви Смирні була нематеріальна. Її справи, справи Євангелії, вони були настільки добрі, настільки великі, що вони бага, збагачували її. Вона бідна матеріально, але вона багато благодаттю, любов'ю Ісуса Христа. Дуже багато людей, маючи великі статки, вони являються духовними жебраками.
Абсолютно ніяких досягнень духовних. І навіть церква, до якої звертається Ісус, церква в Лаодикії, Він їй каже, ти думаєш, що ти багатий, але ти бідний. Ти бідна, ти бідна церква, духовно бідна. Смирнська церква своїми справами, своєю любов'ю до Ісуса, вона була багата, багата благодаттю. Каже, і зневагу тих, хто вважає себе, що вони юдеї. Більше всього, що звертає увагу Ісус на тих, які вимагали від християнсь-, від християнських церков, е, вимагали виконання юдейських обрядів, юдаїстів. І вони зневажали людей, особливо з язичників, вони зневажали. Але Бог каже, вони вважають себе церквою, але вони зборище сатани. Вони живуть тільки обрядами, вони живуть тільки переданнями і своїми власними амбіціями, що вони є єдиний обраний народ. Далі Ісус каже, не бійся страждати. Не бійся, що маєш страждати. Потіха, яку говорить Ісус, це не просто те, що ми можемо мати страждання, ми можемо мати певні випробування. Вони будуть. Ми не позбавлені цього. Але ми не повинні боятися. З нами Ісус. І завжди Він буде з нами у всіх випробуваннях. І каже, будуть кидати декого з вас до в'язниці. Знову ж таки, не всіх, а найбільш підготовлених, найбільш сильних духовно, для того, щоб випробувати їх віру. І випробування не буде вічним. Випробування буде певний обмежений час. Десять днів. Важко сказати, в яких вимірах Ісус говорить про ці десять днів. Але ми знаємо, що є обмеження. Це буде недовго. І ці страждання, ці випробування будуть не надміру.
І далі говорить Ісус самі важливі слова. Будь вірний мені до смерті, і дам тобі вінця життя. Вірний будь мені до смерті. Знаєте, згадуються слова апостола Павла. Я змагався добрим змагом, віру зберіг, біг свій скінчив. І тепер мені належить вінець, який приготував для мене Ісус. До кінця. Як важко втриматися до кінця. Але Бог каже, будь вірний мені, будь вірний мені. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. І переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Всі люди проходять через першу смерть. Перша смерть Адамового тіла, але друга смерть – це страшна смерть, смерть душі в гієні огненній. І час там – вічність. Це найстрашніше. Але переможець, той, хто вірний до кінця, отримає вінець життя і не буде пошкоджений другою смертю. Хай благословить нас Господь, щоб ми в нашій вірі залишалися вірними Ісусу до кінця. Амінь.